Нова сумка, щоб не затягувати тут по матеріалу, все по феншую, давайте по е, функціоналу і що в неї влазить. Маленька передня кишеня, значить, візитки, документи, тут можуть бути е, карточки якісь, тут є кишеня, в мене вона порожня, сюди можна готівку вкладати. Наприклад, ключі ось покласти. Це що стосується передньої кишені, задня основна. Ну тут вже все по-багатому. Значить, є місце під турнікет, мультитул, навушники, ліхтарик, маркер. Тут є кишеня під паспорт. Навіть ось туалетний папір сюди можна помістити, запчасті для мультитула. Ось така бананка, її можна носити ось так. Ще всередині є в нас додаткова кишеня така потайна. За рахунок кроя дуже класно сидить, можна носити ось таким чином, як cross body, чорний мультикам, мультикам, Ranger Green і Койот. Це все оригінальна Cordura.